Я погнал.
Зараз на духовничку. Харі Кришна, подільчани. Сьогодні у нас 7 жовтня, понеділок. Рушаю до начальника Подільської поліції Жуковського Олега Івановича. До речі, одразу зазначу, що прийом раніше був по середам. Минулого разу, позаминулого разу я прийшов, Жуковського не було, пам'ятаєте, був його заступник Лисенка. Потім минулого разу я прийшов, дізнався, прийшов на середу, дізнався, що вже перенесли приймальний день на понеділок, і зараз прийшов на понеділок, бачимо, Олег Іванович є. Рушаємо коротко з таким питанням. Якщо пам'ятаєте, я раніше викладав цю інформацію з приводу, що Держаудитслужба провела ревізії в комунальних підприємствах міста Подільська, і там були порушені 4 кримінальні справи. Фінансово, там, тут не вказується саме на кого, саме це нам цікаво. У фінансовому відділі, потім у виконавчому комітеті, там збитки на півмільйона гривень, на 400 тисяч гривень збитки, ну, я округляю. Потім комунального господарства та будівництва 2 мільйони гривень. І нам цікаво прізвище, хто ж є порушником цих, кого ж ревізія викрала? І чи ці особи, які нанесли збитки там по півмільйона гривень, є в одному житлово-комунальне господарство 2 мільйони гривень, чи вони далі працюють і чи вони повернули збитки? Рушаємо. Доброго дня.
Доброго дня.
Можна тут я зараз? Дякую. Щось минулого разу вас не було, перенесли, не повідомили, на сайті не було.
Ну, ми підписали все, виставили на сайті і графік. Ну, все, да, завчасно виставили.
Одразу зразу? Я не пам'ятаю.
Так що.
А я прийшов, нема, не розумію. Ну добре. Одразу запитаю, Ярошенка підозру вручили чи ні?
Ну, по 337 вручили, да.
Ні, а по моїй справі.
Ваша справа у процесуального керівника знаходиться в Любашівці на узгодженні підозри.
Потрапити неможливо туди, так?
Ну, можливо, є, да.
Любашівку.
Ну, процесуальний керівник зараз вивчає справу, він вивчає вже там другу неділю, наскільки я знаю, да. У нього на узгодженні дізнавач все те, що потрібно, зробив і передав прокуратуру.
Просто вони вже 4 роки прокуратура вивчає ту справу, що там ж, напевно, вони знають,
Ну, я вам кажу, як є, вона в прокуратурі знаходиться Любашівки.
я там потрібен,
Ну, якщо вас не визивали, значить не потрібні. Якщо б були б потрібні, вас би визвав би чи прокурор, чи дізнавач.
ну, тому що вони потім кажуть, що я там не з'являвся, або там на виклики не реагував.
Ні, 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 ні.
Ну, добре.
Якщо буде таке питання, ми вам повідомимо.
Дякую. Ну, тут вже 4 роки чекаю, сподіваюся, хоч на п'ятому закінчимо цю справу. Добре, я зараз до вас прийшов з запитом. У 2019 році у місті Подільську зараз, в місті Подільську Держаудитслужба проводила ревізію. І викрила у 2019 році.
В якому році? В 19-му, ну.
Так. І викрила 4 порушення. Тут є кримінальна справа, зараз ви перепишете. А саме виконавчого комітету Подільської міської ради було встановлено фінансове порушення на загальну суму 447 тисяч гривень, які були задокументовані в акті 26.12.19 року. І справа була передана до прокуратури. Я вам зараз цей аркуш залишу, щоб ви переписали на мене номери справи.
Хорошо.
Потім також була проведена ревізія у фінансовому управлінні. До речі, там була на той час Музичук, яка зараз заступником мера міста. Також було встановлено порушення на загальну суму 366 тисяч гривень. Також порушена кримінальна справа передана до прокуратури. Також ревізію було встановлено порушення у комунальному господарстві та будівництва Подільської міської ради на суму 2 мільйони 77 тисяч гривень. І ще ревізія також була проведена управління освіти, сім'ї та молоді та спорту Подільської міської ради, встановлено фінансове порушення на загальну суму 641 тисяча гривень, які були задокументовані і передана справа до прокуратури порушені кримінальні справи. І того ми бачимо півмільйона, півмільйона, мільйон, тут 2, 3, на загальну суму 3,5 мільйона. От я просто ксерокопію зробив, вона така погана трохи, але там, якщо вам потрібно номера справ, видно, да, видно, да.
Ну, що потрібно?
В чому мій запит? Запит в тому, що ми на якої стадії ці справи, хто їх розглядав, або, ну, тобто, якщо їх, вони ще на стадії незакінченого там слідства чи або що, тобто, або які там є вироки, або яке є покарання. І саме головне, громада цікава, хто це прізвище? Прізвище цих викритих порушників.
Тобто саме кого притягнуло до кримінальної відповідальності. Тому що якщо вона далі продовжить працювати, а вже ж <laughs> нам такі працівники не потрібні, які нанесли збитки 3,5 мільйони гривень.
Ну, ми не можемо персональні дані повідомляти. Якщо там буде рішення суда, якщо є рішення суда, то ви це можете узнати ці дані.
Ну, це посадова особа.
Там
Я хочу уточнити, це посадова особа. Це ж не приватне життя або там якісь дані там, приватної особи. Це посадова особи.
ми
Я вибачаюсь, це нами найняті працівники, які обіцяли працювати на користь громади. Але ми бачимо, що на збитки, що не менше 3,5 мільйона гривень, і порушені кримінальні справи. Але, я вибачаюсь, ані в ЗМІ, ані в соціальних мережах ми це не бачили від місцевого ЗМІ, нас не повідомляли, що там, кого викрали, кого покарали, які там вироки або штрафи. Тобто нам з цього приводу нічого не відомо. І до вас ця інформація, ми бачимо, що приховувалася. Сподіваємось, що ви, нове обличчя Олег Іванович Жуковський, прийшов дійсно працювати на громаду і буде співпрацювати з громадою. А вже ж громаді цікаво, хто ці особи, а також дуже важливо зробити так, щоб ці особи не працювали. Тому що якщо вони обкрадають нашу громаду, ну, нам не потрібні такі працівники. Там півмільйона, кожна галузь по півмільйона порушень, на півмільйона гривень порушень. Ну, а вже ж нам,
вивчимо ці питання, дамо відповідь.
будь ласка. Тому з цього приводу це перше, я розумію, що треба чекати. І мені зараз головне ця відповідь. І ще раз наголошую, що це посадова особи, тому і викриті вони були на комунальному підприємстві, а не десь там в якихось приватних справах. Тому ця інформація повинна бути публічна, громада повинна знати або бажає знати, ну, хто ці прізвища. І я вважаю, що ми якби, ну, гідні цього, знати, що відбувається в нашому місті.
Ми дамо відповідь по цьому питанню.
Добре, дякую. Це буде запит, да, на 5 діб, да?
Так у вас є усний запит уже.
Я питаю просто це вашого секретаря.
Ви маєте в виду, в який термін вам нададуть?
Так. Запит на 5 діб. Так?
Ну, давайте озвучимо, що да, 5 діб.
5 діб достатньо, да, дамо.
Давайте так.
Добре, тоді дякую. Цигарок я поки не бачу. Там є, ну, але не на ринку, але вони там є.
Якщо бачите, фіксуйте і
Я не фіксую особо, тому що я там часто не проходжу, тому що вбачаю якусь провокацію, вони там можуть вчинити. Наразі мені це якби провокація незручна. Ну, я можу проходити в прямому ефірі, просто не хочеться висвітлювати.
це ваше право. Ви, якщо...
Я з вами ділюся, просто з вами ділюся, що я не хочу просто фільмувати те, що, можливо, хтось може це використати проти нашого міста, тому я не фільмую серед середовище, яке навколо, там ринок, ну, де скупчення людей, не дай Боже, ворог з цим скористується.
Хорошо?
Але Проходячи, я бачив там за комунальним ринком, під воротами все ж торгівля відбувається. Але я зрозумів, дільничі там є?
Дільничий вже є, да, виконує обов'язки.
Якщо є дільничі, порадьте, можливо, якось, щоб ми з ним сконтактували і, щоб, можливо, я поміг, одразу щоб до нього звернувся, або через 102.
Хорошо, дамо.
Да?
Да.
Тоді що, тоді все, але це питання навіть важливіше, ніж мої, це Ярошенка, тому що громадам важливо знати, хто працює у нас УСБ.
Ми дамо вам відповідь. Хорошо, добре.
Дякую, Олег Іванович. Будьте здорові. Ще раз, друзі, Харі Крішна, хто щойно долучився, нагадаю, що по Ярошенка ми бачимо, що четвертий рік вже прокуратура вивчає справу. Я вам повідомлю, що відбувається. От той прокурор, який у нас був керівник Котовської, тоді ще Котовської прокуратури, Віталій Мельниченко, він продовжує кришувати Ярошенка. Впливає, тобто, через своїх знайомих, через там свої джерела, і цю справу затягують. Ну, ще він коли ще був прокурором, він дав таку вказівку, але ми бачимо, що прокурори змінюються, керівники навіть, а справа все одно не рушає. Тобто там якийсь вплив. Саме це натикає мене на те, що Ярошенко, він працює на корупцію працює. Працює на людей, які його захищають, але які закривають кримінальні справи або фабрикують тощо. І зараз я надав запит з приводу, я вже публікував, я, до речі, зараз ще раз публікую, було порушено 4 кримінальні справи на різні галузі. Саме, що цікаво, там є також порушення на півмільйона фінансового відділу. А вже ж ми розуміємо, що там була Олена Музичук, яка зараз працює заступником Подільської міської ради. Тому це нам вдвічі цікаво, куди вона дивилася і що вона робила. Також там є протокол по корупції на працівників виконавчого комітету. Дякую. Працівників виконавчого комітету. Там також на суму 440 з чимось тисяч гривень, півмільйону, ви уявляєте? І також керуюча справами Чуприна, яка є відповідальна особа за протидію корупції, вона повинна була на це відреагувати, зупинити негайно і покарати. Але цього не відбулося, тобто вона промовчала, навіть попри те, що було викрито Держаудитслужбою, все одно вона промовчалася. Тишком-нишком ця справа, якби там, ну, написано, що кримінальна справа порушення, але чим вона закінчилася, невідомо. Також на комунальне підприємство житлового господарства та будівництва там 2 мільйони І на департамент освіти та охорони здоров'я також півмільйона. Загалом, приблизно, грубо кажучи, 3,5 мільйона збитки нанесли працівники комунальних підприємств. І зараз нам дуже цікаво, хто саме, хто ці прізвища, і я впевнений, що ці прізвища вони продовжують працювати далі. А вже ж на користь громади. Але якщо вони нанесли збитки, вони лише повинні бути не лише покарані, а також ще повернути ці гроші. Але я переконаний, що цього не відбулося, але завжди, як тишком-нишком, вони намагаються цю інформацію поховати. І знову ж таки, місцеве ЗМІ про це вам не повідомляє. Тому вирішуйте, кого дивитися, кого підтримати, і коментуйте, пишіть коментарі, що ви кого боїтесь. Згодні, не згодні, можливо, у вас якась цікава інформація, якась у вас є. Ділитесь, пишіть, приймайте участь, тому що інакше участь рішення приймуть за вас, а вже ж не на вашу користь. Харі Кришна. Удачі.